Канал Книги Солов'їною презентує для вас аудіооповідання «Пекельний вогонь». Автор Айзек Азімов. Навколо панувала особлива атмосфера загального легкого збудження, коли добре вихована публіка із нетерпінням зиркала на завісу і чекала початку прем'єри. Жменька вчених, дехто зі знаті, декілька конгресменів і зовсім мало репортерів. От і все, хто вважав за потрібне прийти сюди. Елвін Хорнер із Вашингтонського бюро континентальної преси поряд із собою побачив Джозефа Вінченца із Лос-Аламосу. «Вже тепер-то ми, напевно, чомусь навчимось», – звернувся він до нього. Вінценцо пильно подивився на нього крізь біфокальні стекла. «Це не головне», – відповів він. Хорнер спохмурнів. Сьогодні вони вперше мали побачити унікальні кадри надсповільненої зйомки атомного вибуху. За допомогою хитромудрих лінз, що змінювали направлену поляризацію спалахів, момент вибуху буде поділений на окремі знімки, зняті з витримкою в 1 мільярдну частку секунди. Вчора була підірвана атомна бомба, а сьогодні ці кадри покажуть їм вибух у всіх неймовірних дивовижних подробицях. «Думаєте, це не подіє?» – запитав Хорнер. Обличчя Вінценцо болісно скривилося. «Звичайно, подіє. Ми вже проводили попередні випробування. Але головне полягає в тому, що...» «У чому ж?» «Що ці бомби означають смертний вирок людству. Мені здається, ми не здатні чомусь навчитися». Вінценцо метельнув головою. «Он помилуйтесь на них. Вони схвильовані. Їхні нерви тріпочуть. Вони не відчувають страху. Їм відома небезпека, яку несе в собі атомна бомба, і вони теж бояться», – заперечив репортер. «Не зовсім», – сказав вчений. «Я бачив людей, що спостерігали за вибухом водневої бомби, яка обернула на ніщо цілий острів, а потім йшли спокійно додому і лягали спати. Така вже людська натура. Їм тисячоліттями проповідують про пекельний вогонь, як про покарання для грішників, а ефекту практично ніякого. Пекельний вогонь? Ви віруючий, сер? Те, що я бачив вчора, і є пекельний вогонь, в буквальному сенсі.
Хорнеру було досить. Він пересів на інше місце, але з занепокоєнням стежив за публікою. Чи відчував хоча б один із них страх? Чи замислювався в тривозі хоча б хтось із них про пекельний вогонь? Таких Хорнер щось не помічав. Вогні згасли, і відразу запрацював проектор. На екрані на повний зріст постала вежа, начинена вогнем. Глядачі застигли в напруженій мовчанці. Потім на самій верхівці вежі з'явилася крихітна плямочка світла, блискуча і палаюча вогнем крапка. Вона поволі розпускалася, неначе квітка, що лінькувато, одного за іншим розгинала свої пелюстки. Гра світла й тіні додавала їй дивовижні гойдливих контурів. Крапка поступово набувала форму овалу. Хтось здавлено скрикнув, потім інші. Різкий виплеск невиразного гомону змінився мертвою тишею. Хорнер чітко відчув запах жаху. Він язиком смакував страх у роті і прислухався до того, як холодіє кров. Овальна вогненна кулька проросла пагінцями і, перш ніж стрімко спалахнувши, перетворитися на сліпучу до білизни сферу, на мить завмерла. Та мить статичної рівноваги на вогненній кульці з'явилися темні плями очей, над якими тонким темними смугами виступали брови, лінія волосся, що спускалася до лоба V-образним мисом, підняті куточки роту, що несамовито регочуть у пекельному вогні, і роги. Кінець книги. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.